Загинули вісімдесят років тому тільки через те, що вони були українцями. Вчора Всеукраїнське об'єднання «Свобода» разом з громадськими активістами розпочало безстрокову акцію протесту проти зриву підписання угоди про євроасоціацію. Сьогодні до нас долучилося Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», підійшли е, хлопці з «Удару», долучаються хмельничани, небайдужі люди, громадські активісти, прості хмельничани, кожен, кому болить все те, що відбувається в українській державі. Ми вже обговорювали кілька разів, скажімо, таку от доволі дивну, напевно, символіку всіх цих подій. Фактично, ми свій майдан, євромайдан, розпочали вчора. Вчора Україна відзначала, святкувала, вільні люди, напевно, це свято в першу чергу святкують, чергову річницю Помаранчевого майдану. Так от, фактично, ота злочинна бандитська влада, яку ми в дві тисячі четвертому році всі разом з вами перемогли, зробила нам цей подарунок спеціально. Я переконаний в тому, що ця дата була вибрана спеціально. двадцять другого жовтня, на День Свободи, на День Соборності, на День Помаранчевої революції, вони оголосили про зрив підписання угоди про євроасоціацію і повернення курсу назад до Москви, до кремлівського ярма. Є інша символічна дата, яка з цими подіями пов'язана, це сьогоднішній день. Це день вшанування жертв Голодомору. Ми всі тут з вами стоячі, ми всі люди, які вийшли сьогодні вшанувати мільйони українців, пом'янути, запалити свічку, помолитися за них, повинні розуміти, що ця символічність не випадкова. Ми завжди з вами маємо вибір, і цей вибір дуже простий. Або свобода, або рабство. Курс в бік Європи, скажімо так, це не є похід кудись, як нам кажуть, ми йдемо в Європу. Нам нікуди не треба йти, Європа вона тут. Ми завжди були і є, і будемо європейською нацією. Ми завжди жили цими цінностями. На жаль, впродовж там останніх понад сімдесяти років Кремль, червона чума нав'язували нам зовсім інші цінності. Цінності рабства, цінності тиранії, антидемократичні цінності. І ми, на жаль, десь трошки і увібрали в себе цю азійщину, яку ми маємо сьогодні з вами побороти. Ми маємо чітко і однозначно сказати «ні» зупинці угоди про євроасоціацію. Ми вимагаємо сьогодні відставки уряду Азарова за зраду державних інтересів, тому що ми переконані, що цим кроком Азаров і вся його команда младореформаторів зрадила державні інтереси. Вона перевищила повноваження. Ми будемо вимагати імпічменту Януковича, якщо він не опомінеться і не підпише угоду. Він ще має шанс.
Якщо він цей шанс не використає, ми однозначно, ми однозначно це зробимо. Зробимо, можливо, трошки пізніше. Ми однозначно змінимо цю владу. Ми однозначно утвердимо в Україні українську владу і повернемось туди, звідки і прийшли, в свій європейський дім. Я хотів би також, аби ми розуміли, що сьогодні на Майдан вийдуть люди, які не мають жодного морального права тут бути. Це люди, які в тридцять другому, в тридцять третьому роках їхні попередники, сталіністи, відбирали в селах останній колосок, останню зернину, останній продукт харчування в наших предків. Такі от, як Ядуха і сатрапи Януковича, сатрапи Кремля, тоді служили Сталіну. Бо Сталін не був в кожному селі, і Кагановича тут не було. Тут були такі от, які зараз служать і втілюють волю Кремля і волю бандитської влади. Вони не мають морального права тут бути. Я думаю, що ми їх і належно зустрінемо, якщо вони тут з'являться. Я закликаю всіх виходити на Майдан в Хмельницькому. Крім Майдану в Хмельницькому, ми розпочали акції в кожному районному центрі. Сьогодні зранку виставлені намети, люди спілкуються, люди підходять. Крім того, ми оголошуємо мобілізацію на Київ. Усіх бажаючих закликаємо завтра на дванадцяту годину бути в Києві. Ми маємо розуміти, що завжди усі справи вирішуються в столиці. І від того, наскільки нас там буде, наскільки багато нас там буде, наскільки активні і рішучі ми будемо, буде залежати наше майбутнє, майбутнє наших дітей і наших внуків.